Усім привіт, з вами TimoX, і ви на моєму каналі. Е, мене не було тут два місяці. Окей. Угу. Левелем. Бем. Yes.
I'm more than a melon
шістсот цих. Може, щось гарно буде тут, наприклад. Сподіваюсь, що так. Я ж це тільки що бачив. Ні, ну якщо мені ще шістсот дадуть, я не проти. Окей. Ще шістсот?
Silver one.
Сібелан. Я розумію це. Можна якось пошвидше, ні? Так. Пропас, що мені тут може дати? Ранговий стардропчик. Будь ласка, щось нормальне. Будь ласка. Зрозуміло. Дуже нормально.
Epic.
Епічний, добре. І п'ять гемасиків. Дякую. Ага, і ще тут один диск. Так, що це? Бумбокс випускає. Наприклад. Бемс. Лям. Так, як ви зрозуміли, я буду намагатися оце відкрити.
You see me rolling? You waiting.
У мене всього три білети, але добре. І будемо. І. Е, я на всякий поміняю. Вдруг там не можна буде міняти перса. Я поміняю на. Ні, на. Не на нього, на цього. На. О!
Assault and buttery.
Перфект. І. Е... Ні, можна вибрати тоді нормально. Е... О, я за міну буду пробувати. Чекаємо. Ну, швидше вибирай. Давай за ворона. Дякую. Дякую. Півроку не пройшло. Так, міна дуже прикольна, проти нас ще одна міна. Прикол в тому, що я за міну не грав.
Din Din Doll, o rap é o som.
Так, в неї атака. А, я зрозумів, в неї атака скал. Дуже.
Mess up my rhythm, I will mess up your life.
Це? Що це? Щит? Типу мене не може там бити, чи що?
Я не розумію, вона, типу, що робить? Ем, дуже странний перс, але ну, я люблю странних персів.
É nóis que tá. Tá tirando? <laughs> Thought you were serious.
Не. Ні, ну, в принципі, зрозумів, що тут. Як за, за, за цю міну грати. Кожна друга атака, як розумію, вона. Ні, кожна.
Tá tirando?
Ну, я не люблю міну.
I'll be back.
Типу, я можу за неї декілька людей вбити, але.
É isso mesmo.
Ну.
Só mais uma roda.
Не прям щоб дуже я за неї вмію грати.
Bora ver quem cai primeiro.
Ага. Ой-ой-ой. А це ось був. Е, Teamwork. Teamwork, teamwork. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой!
Respeito é pra quem tem.
Ой-ой, це було не дуже. Це було близько до смерті. Ой-ой. Ай-яй-яй! Ой-ой-ой!
Din, din, dom.
Ай-яй-яй, ой-ой-ой, ой-ой-ой.
O rap é o som.
Опс, опс. Вірвіце! Ой, куди я вдарив? Я не здогадався, що вона.
Pode vir, mas não desacredita, não.
А звідки? В однієї людини тринадцять кристалів? О, я по ну. Реально я по циферках? Best? Єст? Що в мене тут? А, нічого цікавого, дякую. Так, я буду ще раз заміну. Заміну. Добре, добре. Я, мені здається, буду чисто заміну грати, аби розібратися і вам допомогти теж розібратися, як за неї грати. Тільки мені зрозуміти треба було, як цей гаджет працює. А, ну непогано, в принципі. Тобто вона блокує, ця штука блокує снаряди три секунди. Тобто, коли ти стаєш в цьому колі, то на три секунди блокує.
Só mais uma roda.
Треба буде подивитися другу пасівку.
Bora ver quem cai primeiro.
Вона так прикольно ходить, ну це взагалі баба!
Mess up my rhythm, I mess up your life.
До речі, усі за міну цю грають. Ай-яй-яй-яй. Ну тут я в когось потрапив. Тут. Ай, Едгар! Ой-ой-ой!
Ah, vacilão.
На тобі. Ой, сюди йди. От якщо ти в цьому колі стоїш, то вона тобі три секунди блокує удари. Непогано, типу, але і не дуже. Прям щоб імбово.
Так, тут складно попасти в цю Мілу. Цю Міну. Я її випадково мі... Мілою називаю. Ма? Як я в нього не потрапив? О! Перший раз у житті тримаю кристали. Маю на увазі за Міну. За Міну, боже мій! Е-е-е! Читер! Якого? Він просто, це такий таймінг лютий був. Типу, він підстрибнув, а я йому зробив, аби він повинен був підстрибнути.
Din, din, dom, o rap é o som.
Хто зрозумів, той молодець. Треба швидше Едгаров бити.
Pode rir, mas não desacreditem, não.
Едгарос! Едгарос! Едгарос. Господи.
It's time for some action!
Типу, я мав отримати п'ятсот. І ще раз заміну, треба, тільки треба поміняти, що друга пасівка робить, мені треба це все. Ні! Я не... Я взяв Вольта, що? А я за нього грати не вмію, він просто в мене на гіпері, але грати не вміє. Добре. Там тільки треба було б зрозуміти, що пасівка робить, але так, я не встиг. Нічого, загуглю.
Launching into battle at warp speed!
Я обов'язково в Т Г-каналі поясню, що друга пасівка робить.
Clearly a jetpack malfunction.
Тож переходьте на Т Г-канал, там я буду пояснювати усілякі там. Ну, може, я допоможу вам. А, треба за Кензі було грати, якщо я хочу там, ну, грати.
In space, no one can hear you lose.
Ай. Ну, грати за поїмку це така, ну,
Intergalactic Smackdown in T minus five!
фігня реально. Ай-яй-яй, да. На тобі. Що ти? Та ти, йди звідси. Іди звідси. Ніхто не зрозумів, що стоїте. Це... Іди звідси. Ай, Шей! Іди звідси! Я не на Шейду націлився взагалі. Що?
Mode engaged!
Е, ульт. Якщо що, хочу вам допомогти за Вольта ще. Якщо у вас є ультимейт за Вольта, не намагайтеся когось вбити ультимейтом. Він потрібен, аби атаки були, так сказати, сильніші. То набили, кинули його кудись і граєте знову. Гіпер насправді в Вольта непоганий. Наприклад, ось. Далі в нього атака йде може трохи сильніше. Вона далі кудись йде, да? І або більше урон наносить, я не впевнений.
Давай.
Sugar and
Залети. І це найкраща ця штука.
Clearly a jetpack malfunction.
Є. Я вбив останнього і я все, я швидкий.
I got
Найкрутіший. О! І, як я зрозумів, ми більше не можемо грати, тому що тут монетки тут нема, да?
You'll get a kick out of this!
Так.
Rare.
Е, може зараз ця штука буде. О, п'ятсот монеток. Я вибачаю, а що це таке? Я не розумію. Типу, якщо. А, не. Е... Ага. Зрозуміло, тільки я не зрозумів, що зрозумілого. Я не зрозумів тільки одну річ. Я вро... ну, мені здається, виграв, але магазин. Опа. Блін, в мене нема генів. О, скін на Сенді. Непогано. Так, що тут зараз в акції? О, що з цим скіном? Чому він такий странний? Я... Це тік? Що за... Е, добре. Так, а так більше тут нічого нема, да? О, ну, тільки такі, такого плану. Не знаю, кому цікаво, можете подивитися, що є. То цепочка акцій. А в мене акцій немає. Е, добре, добре. Так, о, що з'явилося? Окей. Так, ось. О, дзеркало ще є. Треба було перевірити, але в наступний раз. На цьому, мені здається, це прекрасне відео можна закінчити. То всім пока-пока, до наступних зустрічей.